Здоровенькі були! І з вами вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут ми говоримо про літературу просто і круто. Шановні семикласники і семикласниці, упевнений, ви добре знаєте історію нашого незламного народу. Згадайте, будь ласка, із якими загарбниками боровся український народ. Що вам відомо про монголо-татар? Чому наш народ непереможний у боротьбі із завойовниками? Прошу, поставте відео на паузу і обговоріть із учителем або учителькою, однокласниками чи однокласницями, або близькими чи рідними ці запитання. Щоб орієнтуватися в житті і бути освіченою людиною, треба вивчати минуле свого народу, його історію. Свого часу Олександр Довженко слушно зауважив: без минулого немає майбутнього. Тож сьогодні розпочнемо мандрівку історією нашого народу. Нумо до роботи. Співцем козацької вольниці дуже часто називають відомого українського письменника Андрія Яковича Чайковського, бо в його творах оживають героїчні сторінки нашої минувшини. Народився майбутній митець п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в містечку Самборі на Львівщині. На той час ця окупована Австро-Угорською імперією територія входила до королівства Галичини і Володимирії. Хлопець-сирота зростав у бабусі, яка знала безліч казок і майстерно їх переповідала. Вона навчила онука читати, а в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році завдяки заняттям із репетитором Андрій Чайковський успішно склав вступні іспити до Самбірської гімназії. Під час навчання надзвичайно захопився творчістю Тараса Шевченка, а трохи згодом трапилась подія, яка вплинула на формування життєвої позиції майбутнього письменника. Він відвідав постановки театру під керівництвом Омеляна Бачинського. Згадуючи цей час, Андрій Чайковський зазначав, цитую: «Не забуду, як я захоплювався тим, коли почув зі сцени українське слово. Тоді той сам почав писати свої перші несміливі драми, об чим не наважувався нікому до того гріха признатися». Кінець цитати. Дебютні літературні спроби письменника припадають на час навчання в старших гімназійних класах. Проте визнання юнакові вони не принесли. А через постійний брак коштів, матеріальні нестатки Андрій Чайковський потрапляє на військову службу, стає рекрутом-добровольцем тридцятого полку, перервав студії на філософському факультеті Львівського університету. Таке рішення було несхвально прийняте родиною, тому майбутній письменник за рік покидає службу. А вже на другому курсі він обіймає посаду у Львівському товаристві «Просвіта».
Після закінчення університету Андрій Чайковський працював юристом, активно обстоював думку, що рідною мовою треба вести справи в судах та установах. Був неабияким популяризатором солов'їної. Великий вплив на Андрія Чайковського справило знайомство, а згодом і товаришування з Іваном Франком. Юний письменник активно вливається в громадське життя рідного краю. Через це його не оминає арешт, хоча політикою прозаїк не надто цікавився. Інтерес до героїчного минулого, прагнення зберегти для майбутніх поколінь нетлінні сторінки історії, заповнити прогалини у висвітленні національної історії підштовхнули митця до написання цікавих творів. У середині дев'яностих років дев'ятнадцятого століття автор був уже широко відомим не лише на Галичині, але й в інших куточках України. Одним за одним виходили друком твори, побудовані на історії козаччини. Із доробку можна згадати «За сестрою», саме цю повість ми вивчатимемо, «Віддячився», «На уходах», Олексій Корнієнко, полковник Михайло Кричевський, «Перед зривом», а найвиразнішим за специфікою сюжету є роман «Сагайдачний». Проте, на жаль, частина рукопису зникла в роки Першої світової війни, і тільки після її закінчення автор видав перші розділи під назвою «Побратими». На жаль, трапилось так, що після об'єднання західноукраїнських земель із радянською Україною Андрій Чайковський, історичними творами якого зачитувалась вся українська громадськість, був надовго забутий. Повне видання його роману «Сагайдачний» три частини здійснено в Києві аж через п'ятдесят чотири роки після смерті митця у видавництві «Дніпро» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році письменник переїжджає до Коломиї, де після важкої хвороби другого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року помирає. «Якби я видужав, – сказав якось він дружині, – і міг би працювати, я написав би ще одну повість, але вона була б зовсім інша, як усі попередні». Проте хвороба виявилась невблаганною. Діти, прошу вас укласти асоціативні рядки до слів родина, козацтво, татари, війна. Вони підкажуть нам, про що розповідається у творі Андрія Чайковського, який ми розпочнемо сьогодні вивчати. Поставте відео на паузу та запишіть асоціації в зошит. Пропоную вам свої асоціації. Упевнений, що вони перекликатимуться з вашими. Увага на екран. Родина, щастя, діти, гармонія, затишок, оберіг, вірність, любов. Козацтво, героїзм, відвага, сміливість, честь, обов'язок, воля.
Татари, зло, жорстокість, спустошення, полон, ненависть. Війна, горе, ненависть, біль, сльози, смерть. Саме цими мотивами пронизаний твір «За сестрою» Андрія Чайковського. За жанром це героїко-романтична повість. Які ж ознаки визначають таку характеристику? Увага на екран. Можна поставити відео на паузу і записати визначення в зошит. Героїко-романтична повість – середній за обсягом прозовий твір, у якому зображуються героїчні подвиги виняткового героя, непересічної особистості, в незвичайних обставинах. Центральний персонаж у романтичних творах, як правило, наділений відвагою, наполегливий, здатний на самопожертву. Зважується на боротьбу, хоча часто розуміє, що приречений на поразку. На сторінках твору «За сестрою» Андрія Чайковського оживають картини героїчного минулого, нашого незламного народу. Воно зачаровує та вражає, але не менш захоплює образ юного сміливця, головного героя Павлуся, що ризикує заради рідної людини, сестри, яку любить понад усе. Недарма Наполеон Бонапарт свого часу прирівняв відвагу до любові. І не лише надія дає нам крила. Любов породжує відвагу, бо захищати дороге й безцінне – це закономірно. Не хочу спойлерити сюжет повісті «За сестрою», а прошу прочитати її. Наступного уроку буде про що поговорити. Отже, ми з вами коротко ознайомились з життєписом та творчим доробком Андрія Чайковського, з'ясували, що таке героїко-романтична повість. Наступного уроку на вас очікує аналіз цього твору, тому, будь ласка, прочитайте його. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!